Дивіться, даю чесно, так воно і є. Ніхто не може в Україні зробити суперкласний бізнес за 3 копійки. Тому, само собою, якщо є гроші, тоді цей бізнес буде працювати на великих масштабах, на великих об'ємах, на великих площах і при наявності інвестицій. Це тільки наші мрійники хочуть вкласти, побудувати гараж і заробляти там десятки тисяч доларів в місяць з цього гаража на вирощування чогось. Тому як і я завжди роками людям і кажу, що цей бізнес має право на класне існування і є розвиток тільки при наявності площі і інвестицій. З малого приміщення можна починати займатися, але щоб було далі на майбутнє, куди розширюватись, щоб були гроші для розширення і для вкладання в це направлення. Якщо ви хочете вкласти пару копійок і завтра вже бути мільйонером, це не працює, як і будь-який фермерський великий бізнес. Тому з вами ви мене хотіли, може, підколоти, я і не стверджую і іншого, це так воно і є. Бізнес буде тільки в масштабі. На малому це більше схоже на хобі.